Минуло чотири роки від дня трагічної загибелі у Косово українського миротворця Ігоря Кіналя. Біль близьких не вщухає, колеги військові ніколи не забудуть героя. Траурне фото, свіжі квіти та свіча, що ніколи не згасає – символ світлої пам`яті про того, хто назавжди залишиться в серці й душі. двадцять другого серпня в Україні вшановують пам'ять працівників правоохоронних органів, які загинули під час виконання службового обов'язку. Бійці правопорядку не повернулися в рідну домівку, захищаючи мир та закон. сімнадцятого березня дві тисячі восьмого року на території Косово загинув заступник командира оперативного взводу спеціального миротворчого підрозділу М В С, військовослужбовець внутрішніх військ М В С України, старший лейтенант Ігор Кіналь.
Ця подія, яка мала місце у дві тисячі восьмому році, коли було поранено два десятка співробітників органів внутрішніх справ, одинадцять військовослужбовців внутрішніх військ. Безпосередньо у цьому заході важке поранення отримав старший лейтенант Ігор Кіналь. Цей випадок для внутрішніх був, військ був несподіваний, він був важкий. Особливо був важкий тоді, коли нам стало відомо, що від поранень, які отримав Ігор Кіналь, він помер. І це, безумовно, сказалось на особовому складі внутрішніх військ.
Біль утрати, відчай рідних і близьких людей, розпач на обличчях друзів та співробітників. Як могло статися, що не вберегли? Вкотре переживаючи страшні спогади про сумний день загибелі Ігора, ті, хто був поруч, розповідають про трагедію, ховаючи очі, наповнені сльозами.
Коли це сталося, то Ігор мене підійшов до мене, одвів в небезпечне місце. Хоча я пам'ятаю, казав, та не потрібно, я все нормально себе чувствую. Він побачив, що з ноги в мене кров тече з ботинка. Одвів в небезпечне місце і там надав медичну допомогу, перев'язав.
Це було за декілька хвилин до трагедії. Тоді Ігор Кіналь був ще живий і допомагав пораненим друзям.
Ігор перебував разом зі мною, пліч-опліч ми виконували завдання, але е, демонстранти побачили, що нас так не залякати, будемо так казати, і вони почали застосовувати більш е, Важкі методи, а саме вони почали закидувати нас протипіхотними гранатами. Внаслідок чого дуже багато миротворців, в тому числі і співробітників КФОР Франції, отримали поранення. Одним з важко поранених був наш бойовий товариш, покійний вже Ігор Кіналь.
На території, де відбувалися бойові дії, знаходився автомобіль швидкої медичної допомоги. Медпрацівники намагалися врятувати життя хлопця. У Ігора була ушкоджена артерія і виникла необхідність негайно доставити пораненого до спеціалізованого шпиталю.
Це неможливо було зробити, тому що <clears throat> верхню нижню браму оточили демонстранти і не давали жодній машині виїхати за місце виконання спецоперації.
Про те, що Ігор Кіналь помер, його товариші дізналися у військовому шпиталі. Медична сестра, перев'язуючи рани В'ячеслава, зізналася, що врятувати бойового товариша медикам не вдалося.
Одразу, звичайно, не повірив, тому, коли, тому що коли його бачили в такому важкому стані, я допомагав знімати з нього спорядження, засоби захисту, одяг. Він розмовляв зі мною, просив допомогти, але потім його, та й мене, і багатьох інших відвезли по різним медичним закладам. Я, бачивши його буквально шість-сім годин тому, не міг вже спочатку повірити, що таке сталося.
Він був і залишився в пам'яті друзів добрим, усміхненим і завжди готовим прийти на допомогу.
Ігорчик народився на велике свято, на Спаса. Ріс розумною, допитливою дитиною. В нього багато було друзів і в школі, і в інституті, на роботі. Він хотів бути потрібним, потрібним всюди. І йому подобалася його робота.
Ігор знав бездоганно дві іноземні мови, захоплювався технікою, любив грати у футбол, гарно спілкувався з людьми та чудово співав. Він мав вміння переконувати людей. Багато друзів військових після розмови з Ігорем кинули палити. Добрими спогадами повниться серце всіх, хто знав хлопця.
Всі діти і вчителі з великим, з великою любов'ю ставились до нього, тому що він був дуже сонячною, відкритою, дуже хорошою людиною, надзвичайно позитивна людина. Хочу сказати, що він був душею в колективі, завжди допомагав своїм, своїм однокласникам.
Навесні дві тисячі дев'ятого року на фасаді школи, де вчився Ігор Кіналь, було відкрито меморіальну дошку із зображенням героя. Щороку вчительські та учнівські колективи вшановують пам'ять колишнього учня, який назавжди залишився у спогадах.
Починаючи з першого по одинадцятий клас, кожна дитина в школі знає про нашого героя, про людину, яка загинула в мирний час.
е, про героя-миротворця.
Йому звикли довіряти рідні і товариші по службі. Впевнений в собі, грамотний, вихований і з палким бажанням щодня пізнавати світ, офіцер завжди привертав увагу. До його порад прислухалися. «Живи вже сьогодні, а завтра настане інший день», – казав Ігор Кіналь. Старша сестра Ігора Наташа із сльозами на очах каже, що треба дякувати долі, що брат був поруч, і вже не під силу сумувати, що його немає разом з нами.
Він був якоюсь дитиною сонця, напевно. Він так веселив всіх, смішив, що ну от ми так і виросли. Любе Різдво, люба Пасха, любе там саме, саме дрібніше свято в нас оберталося в дуже, дуже великий сміх. І ну, будь-який день ставав святом.
Хлопця в родині настільки любили і цінували, що Наталія із дитинства, немов перечуваючи біду, хвилювалася, аби лиха доля не забрала найбільший життєвий скарб брата.
Коли він ще був маленький, і хлопці відправляли в Афган, війна тягнулася дуже довго, і наші хлопці дуже багато там було. І в мене був такий страх, що е, а вдруг він виросте, а війна ще не закінчиться. Він так спішив якось жити. Не знаю, чому він спішив, але спішив. Було відчуття, що він спішить. Все встигнути. Якщо він вибрав їхати, ми не просто вірили в краще. Я була впевнена, що він сто процентів поїде і приїде, і він говорив, що через півроку приїде, навіть не рік.
Але судилося інакше. Життя обірвалося так несподівано, так жорстоко, так боляче.
І рахую для себе честю те, що я доводив указ президента України про нагородження військовослужбовців і співробітників органів внутрішніх справ, які отримали поранення у Косово.
Серед державних нагород був і орден за мужність третього ступеню, яким був нагороджений Ігор Кіналь посмертно. Відважного бійця правопорядку нагороджено міжнародною медаллю Дага Хаммаршельда на службі миру із рідкісного свинцового кришталю. Ця медаль – дань пам'яті тим, хто віддав життя, беручи участь у операціях під егідою Організації Об'єднаних Націй. Щороку в день загибелі Ігоря Кіналя рідні, друзі, близькі героя збираються на його могилі. Вони моляться за упокій душі та згадують дорогу людину, доброго друга та бойового товариша. За православними постулатами ніхто не має більшої любові, ніж той, хто душу поклав би за друзів своїх. І сьогодні ми пишаємося мужністю Ігора, який загинув, захищаючи мир та спокій у чужій країні, на чужій землі.